У стінах Вінницької О Д А відбулася церемонія підписання меморандуму про взаєморозуміння між швейцарсько-українським проєктом «Згуртованість та регіональний розвиток України», УКОРД, Агенцією регіонального розвитку, Вінницькою обласною радою і Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Проєкт надаватиме підтримку у відновленні громад та області в цілому. Агенція регіонального розвитку виступатиме своєрідним майданчиком для соціальної згуртованості і діалогу між громадянами, бізнесом та органами влади, зокрема щодо розробки проєктів у сферах водопостачання, водовідведення і управління відходами, культури та креативних індустрій.
Ми зможемо подивитися і побачити ті сильні сторони, які має область, і пріоритетні напрями для майбутнього розвитку області в цих двох сферах, для того, щоб у подальшому ми змогли вже на основі проробленого аналізу підготувати чи допомогти готувати агенції конкретні проекти, які будуть спрямовані на розвиток сфери водопостачання, водовідведення, управління відходами, сфери культури, скільки будуть оголошуватись у подальшому гранти для громад.
Співпраця з проєктом УКОРД базуватиметься на передовій міжнародній практиці, адже до роботи будуть залучені міжнародні експерти практики. Проєкт реалізується через три компоненти – регіональний розвиток, розвиток потенціалу та екологічних послуг та соціальна згуртованість через культуру та залученість громадян.
Важливим ще є те, що Вінниччина має гарний такий досвід вже попередньої роботи. Я думаю, що наша агенція регіонального розвитку тут відіграє особливо важливу роль у спільній такій перспективі розбудови Вінниччини, тому що і водовідведення, і водопостачання, і поводження з побутовими твердими відходами, це і, а також і культурний розвиток регіону надзвичайно важливий як для нашого регіону, так і для, в принципі, без виключення кожного, кожної області, кожного регіону в Україні.
Агенція буде допомагати владі області та громадам у процесі відновлення шляхом збору та надання актуальної інформації для ухвалення ефективних управлінських рішень, підтримки у питаннях розроблення стратегічних документів та програм із залученням жителів громад, ресурсів для реалізації актуальних проєктів, сприяти розвитку бізнес-середовища Вінницької області.
Дуже приємно, що в цей ну, дуже непростий час а, починається новий проект, тому що, на жаль, дуже багато міжнародних фондів а, з зрозумілих причин повномасштабного вторгнення або повністю звернули свою діяльність, або її значно зменшили, а ви починаєте новий масштабний довготривалий проект, і це для нас Дуже і дуже важливо, тому що ми на рівні області завжди з радістю підтримуємо будь-які ініціативи, пов'язані з впровадженням передових рішень, європейських рішень в різних аспектах. Звісно, зараз у нас величезні виклики пов'язані з інфраструктурою, але і соціальна складова, культурна складова для нас теж не менш важливі.
Перша фаза швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» триватиме до дві тисячі двадцять шостого року.